Вітаю всіх на каналі. Сьогодні вирішив зробити огляд на пневмостеплер, а саме це Intertool P T шістнадцять дванадцять. Інструмент, можна так сказати, перевірений часом. Відпрацював добре. В мене був такий самий, відпрацював майже три роки, доки не зламався. А саме зламалася кнопка. Думаю, проблема в сальниках. Треба їх замінити. Звернувся спочатку на сервісний центр, мені там дуже довго відповідали, певне, з тиждень. Так ніхто нічого не допоміг. Питання не вирішили, сказали, що шукають там запчастину, чи є така на, в них на складі. Ну, ніхто мені нічого не відповів. Повернуся ще до цього питання. Можливо, його теж відремонтую та буде працювати. В огляді покажу, як він виглядає, які його характеристики. Можливо, багато хто цікавиться для того, щоб збивати рамки для бджіл або якісь декоративні речі робити. Виробник указав його робочий тиск до семи атмосфер. Працює він і на нижчих, і на чотирьох атмосферах. Якщо там скобу забивати шістнадцять міліметрів, то вистачає йому трьох-чотирьох атмосфер спокійно. Він іде комбінований, як під скобу, так і під цвях. Ширина скоби тут п'ять і сім міліметра, висотою скоби йдуть від шістнадцяти міліметрів до сорока. Цвяхи від п'ятнадцяти міліметрів до п'ятдесяти. Інструмент постачається в такому пластмасовому кейсі. В комплектацію входить мастило для пневмоінструменту, самі дешеві захисні окуляри, інструкція по експлуатації, гарантійний талон, гарантія на цей пневмоінструмент шість місяців, два ключі, угу. Запасний бойок. До речі, в попередньому пневмостеплері в мене такого не було запасного. Пишуть на сайті в відгуках, що він швидко виходить з ладу. У мене за майже три роки так він і не вийшов з ладу. Хоча відробив степлер, я вважаю, доволі нормально. Ну, не знаю, хай буде. Можливо, вже не та якість інструменту, та доведеться змінювати. І сам пневмостеплер.
Що ми бачимо? Е, зовнішній вигляд у нього, як і в багатьох його братів, тільки іншим, відрізняється іншим кольором і назвою. Корпус металевий, з якогось алюмінієвого сплаву, прорезинена ручка, є регулятор викиду відпрацьованого повітря. Можна направити, щоб відпрацьоване повітря виходило в протилежному напрямку від оператора. З власного досвіду можу назвати його плюси. Він зручний, у нього гарна ергономіка, ним зручно користуватися. Він витривалий. В нього є механізм блокування. Доки його не притиснути до заготовки, він не вистрелить. Раніше їх непогано фарбували. Фарба держиться, нічого не тріскається, не відлітає. Так виглядають цвяхи для нього. Від шістнадцяти міліметрів до п'ятдесяти. Продемонструю вам його в роботі. Використовувати пневмостеплер бажано з такою масльонкою. Я її вже зняв з старого. Пізніше встановлю її сюди. Сюди заливається масло, і вже під час роботи воно автоматично поступає в, в степлер. Поки що одну каплю. Зальємо так. Встановимо цвях на п'ятдесят. При роботі пневмоінструментом обов'язково потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Працювати в захисних окулярах. А з власного досвіду я ще переконався в тому, що триматися в місці удару цвяха треба не ближче, ніж є розмір самого цвяха. Одного разу, збивавши рамки, я тримав заготовку знизу і збивав цвяхами. Цвях виліз з боку і попав мені в пальці.
Ось так, рамка вже готова. Працює добре. Тепер давайте шістнадцятий цвях. Також рамка вже готова. Також давайте вам покажу ще, як збиває скоба. Завантажуємо скоби. Все, рамка готова. Тримається досить міцно. Я думаю, з тестами на цьому ми закінчимо. Що можу ще про нього сказати? Якщо вам, звісно, потрібно робити якісь делікатні речі, то він вам, можливо, і не підійде. Після удару він залишає такі сліди, їх треба або зашпакльовувати, або працювати виключно в робочому режимі. Для пасічників, думаю, це дуже гарний варіант. Вартує він не дуже багато, окупає себе добре. Потрібно тільки слідкувати за інструментом, вчасно його змащувати, не лити е, якихось непризначених для того мастил, використовувати тільки масло для пневмоінструменту, не гатити ним на восьми атмосферах. І я думаю, він у вас пропрацює довго. І в мене також. Ну що ж, ми тоді будемо продовжувати збивати рамки. Всім дякую за перегляд і всім добра.